Я погубив своїх бджіл. Як я міг? Саме так я подумав, коли знімав оце відео. В чому прикол? Оглядав я сім'ю і, по-перше, що там на відео я проговорив про те, що бджоли якісь збуджені і лазять, такі активні там, да? Хоча це було п'яте січня в нас. Проблема в чому? Вже коли я відео монтував, щоб те виставити, оце, я зрозумів, що в мене видно, я не скажу, що там така цвіль, але якась вологість якби зайва була. Тому, що я вирішив? Насвердлити отворів в кришках. Що з вологою? В чому проблема? Два вулика, дві сім'ї на двадцять чотири рамки, десь такі здорові, в мене стоять в м, такій якби будівлі. І там, виявляється, клімат зовсім не такий, як через п'ять метрів ті вулики, які стоять просто неба. Отже, ще раз, я переглядав вулик, помітив цвіль, вирішив насвердлити отвори в кришках. Як це відбувалося? Дивимось відео далі.
Вирішив я, що в них дійсно затримується волога у вуликах. Це в приміщенні стоїть два, дві сім'ї. Тому зараз зроблю отвори для вентиляції. Ну і ще по одній, да? Посередині робити не буду, бо буде слабе місце, напевно. Як раніше без шурика жив на пасіці, хто знає, друзі, а? Бо я тільки цього року його купив. Тільки цього року його придбав. Що, по три отвори, тут по чотири робив. Давай ще раз тут. О! По чотири отвори наробив. Там отож льотки на вулицю виходять. Та й таке.
Став лайк, якщо сподобалося відео, це допомагає каналу рости.